Ой, Ганю, так підняли вік пенсійний, що дожити важко. Прийшла м вчора в соцзабез. Рано, моя пташко. Та я тільки лиш про стаж хотіла м запитати. Розходьтеся по домах, хлопці й дівчата. А як на касі в склепі довго дріб'язок рахую, молоді щось зло питають про ту маракую. Я уже не дочуваю, та втім нема драми. Запитай про маракую у своєї мами. Переглянула невістки друзів з інтернету. Гінеколог, стоматолог. Скажу по секрету, мій старий вже організм має досить досвіду. Я у друзях уже маю ритуальні послуги. Пояснила, ще зарано, то якої мами. А вони: для вас ми маємо бонусні програми. Як кладуся до спання, мов переоблік в склепу, кладу очі на полицю, у кухоль щелепу, закинути часом ноги на ліжко вже важко, вже б на пенсію. Та сниться іще рано, пташко.